Дітки, про що ваше питання? Давай, Христинка.
Ви кур'єр?
Христинка, не дуже зрозуміле питання. Повтори, будь ласка.
Єгор Григорович працює кур'єром?
З чого ти взяла?
Бо за законом школи мають забезпечуватися за бюджетні кошти. Або ноутбук на подарунок, або ви кур'єр.
Єгор Григорович наш депутат, а він зробив нам подарунок.
А як він міг зробити подарунок за рахунок державного бюджету? Це ж незаконно.
Дітки, може, у кого є питання не про гроші?
У мене.
Чудово, давай, Христинка.
Ви любите свою дружину?
Так, я просто думаю, чому підвох? Який підвох? Це просто наймиліше питання. Мене чуйка ніколи не підводила.
То любите чи ні?
Ну, звісно ж, люблю.
Ви живете з нею?
Так.
Дякую.
Ось бачите, нічого поганого не сталося.
Далі питання від Сашка.
Це її клас. Так, ці питання до вас. Ви ж теж самі нас обираєте. Отож бо, діти, ви все зрозуміли.
Зрозуміли. Обіцяємо в майбутньому виконати роботу над вашими помилками.